Голгофа, Голгофа, на тебе дивлюся крізь тисячі років, крізь сиві тумани. За мене страждав ти, мій любий Ісусе, щоб в тобі навіки спасіння я мала. Ти сам виніс хрест на Голгофу, Ісусе, на тому хресті всього людства провини. У молитві своїй на коліна схилюся, твоєї я милості не заслужила. Святі небеса ти покинув за мене. Співали для тебе там ангели славу, а ти добровільно спустився на землю, так просто залишивши велич яскраву. Чи в ніч Вифліємську тебе зустрічали, чи всі поклонитись до тебе спішили? Тебе не підносили на п'єдестали, і слава не линула за небосхили. А потім розп'яли вінок із тернини, колючки в'їдалися, піт крапав з кров'ю. Хіба ти за мене вмирати повинен, терпіти страждання такі невимовні? І там, до хреста, так жорстоко прибитий, взивав до Отця: о, прости їм, Отче. І небо на це не могло вже дивитись, дивились лиш воїни і перехожі. Я бачу той хрест і пробиті долоні, я чую той голос, приємний і ніжний. Проходять роки, течуть ріки червоні, а погляд любов'ю горить до нас, грішних. Той сад Гефсиманський повік не забуду, ту ніч, як молився Христос у скорботі, очистив він, мене він від гріхового бруду, забравши тривогу і душевний неспокій. Спасителю любий, о, чим я віддячу, мені не збагнути любові твоєї. Стою на колінах, молитва неначе оазис розкішний в безлюдній пустелі. У молитві до тебе спішу на світанні, душа моя спрагла напитися хоче у сонячні дні і у ранки туманні. До неба спрямовую я свої очі, а ти завжди поруч, Ісусе, ти близько. Мені простягаєш поранені руки, і ночі туманні сповняються блиском, душа очищається з бруду і пилюки. Голгофа, Голгофа. Я бачити буду Христа крізь тумани, крізь тисячоліття в життєвих обставинах, завжди і всюди я бачу твій погляд, наповнений світлом. Амінь.
Амінь.